Пані Мирослава показує ферму, на якій, за її словами, мордують до півсотні корів. Вона сама тут працювала ще півроку тому. Мало не плаче, як бачить, у що перетворилася її ферма.
Був порядок, все чистенько було, все акуратно, дивилися, станція приїжджала, провіряли. А тепер, ну, тепер страшне мусор, стекло, худоба ходить, стекло біля худоби, то все аварійне, все, що то сі робить. Я не знаю, де то сі директор до того дивиться.
Нині на фермі новий господар. Претензій колишньої працівниці чоловік не розуміє. Каже, наводити лад доводиться ще після неї. Запевняє, худоба сита та здорова. Нікого тут не мордують та голодом не морять.
Худоба не реве, худоба пасеться.
А зранку, ввечері?
Зранку і вечором.
Тобто люди вигадують?
Ну, де що вигадують. Через обід тут стоїть в загороді.
Погоджується, стодоли не прибрані, від того й корови всі в лайні. А якими вони ще можуть бути, якщо півсотні голів рогатих обслуговує двоє працівників, якими фермер незадоволений. На 2000 гривень порядних людей у селі чомусь знайти важко, бідкається пан Володимир.
Погані працівники горілку п'ють. 10-та година, пів села п'яниць.
Пані Ірина тримає лише двох корівок, але роботи довкола них вистачає від ранку і до вечора. Переконує, худоба не любить аби якого ставлення, вона все відчуває.
Підстеляти, мити перед доєнням обов'язково, прочісувати все, прочісувати їх, бо і пилюка сідає на них, їх і деколи треба промити навіть так, добре промити.
Фермер, якого звинувачують у катуванні тварин, каже, в господарство тільки-но вклав 100 тисяч гривень, але того навіть не видно. Потрібні інвестиції, великі гроші. Молоко по гривні 80 здавати державі невигідно. Худобу тримає лише на продаж, тому запевняє, морити її голодом йому теж невигідно. А якщо хтось має претензії, говорить чоловік, нехай пише заяви до правоохоронців. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.